Вітаю! Сертифікація вчителів – тема, яка хвилює багатьох. І головне питання тут – як, власне, визначається успіх? От саме про це ми сьогодні і поговоримо. Розберемося, що таке той самий прохідний бал і, звісно, що він дає для кар'єри.
Ну що ж, давайте розбиратися з найголовнішим. Що ж треба зробити, щоб успішно пройти сертифікацію? І головне, хто вирішує, склав чи не склав.
І почнемо, звісно, з основи основ. Треба спершу зрозуміти, що ж це за термін такий пороговий бал, який є, по суті, серцем усього процесу оцінювання.
Так от, найважливіше, що треба запам'ятати. Прохідний бал – це не якась там залізобетонна цифра. Ні. Це, скажімо так, планка, яку спеціальна комісія встановлює щороку заново. Тобто це такий собі рубіж, який і показує, чи підтверджено майстерність, чи, можливо, ще є над чим працювати.
Добре, з визначенням розібралися. А тепер до найцікавішого – як саме цей бал вираховують і хто за цим стоїть.
Тож, хто ж ці люди, що встановлюють правила гри? А це спеціальна комісія, яка працює при Державній службі якості освіти. Саме вони щороку дивляться на загальну картину по всій країні і, власне, визначають ось цю вирішальну межу.
А як рахується сам бал? Все насправді досить прозоро. Підсумковий бал – це просто сума оцінок за кожну професійну компетентність. Кожну компетентність оцінюють два незалежні експерти, їхні бали усереднюють, і потім все це складається разом. От і все.
І тут є цікавий момент. Загальна кількість балів, яку в принципі можна набрати, коливається в межах від 22 до 110. Це, так би мовити, поле для гри.
Гаразд, оцінювання пройшло, бали підраховано, нерви на межі, де ж шукати результати?
Все дуже сучасно і зручно. Уся інформація з'являється в особистому електронному кабінеті. Це і конфіденційно, і доступ до результатів можна отримати максимально швидко.
І ось ми підійшли, мабуть, до найприємнішої частини. Навіщо все це? Які ж бонуси, які переваги дає успішна сертифікація?
Так от, успішна сертифікація – це, знаєте, не просто папірець, це справді вагомі речі. По-перше, вона зараховується як проходження атестації. По-друге, це може стати підставою для присвоєння наступної кваліфікаційної категорії або навіть педагогічного звання. Тобто це такий собі кар'єрний ліфт. І важливо, скористатися цією перевагою можна один раз за час дії сертифіката.
А до речі, про термін дії. Сертифікат працює протягом 3 років, тобто всі ці переваги закріплюються на досить тривалий період.
Добре, про успіх поговорили. Але ж буває й і інакше. Що, якщо не вдалося набрати потрібну кількість балів? Це, мабуть, головний страх кожного учасника. Давайте розберемось із цим.
І тут увага, найважливіший момент. Якщо спроба виявилася неуспішною, не станеться абсолютно нічого страшного. Це ніяк не вплине на результати атестації, не стане на заваді продовженню роботи і ніяких адміністративних заходів не буде зовсім. Тобто сертифікація – це шанс, а не іспит на виживання.
І щоб не бути голослівними, ось пряма цитата з офіційного положення. Вона чорним по білому підтверджує: жодних санкцій. Це, по суті, зелене світло для того, щоб пробувати, експериментувати і рости професійно, не боячись наслідків.
Підсумовуючи, можна сказати, що вся система сертифікації побудована не для того, щоб когось покарати, а щоб підтримати. Це інструмент для професійного зростання. І все це, звичайно, наштовхує на одне велике питання: чи може саме такий підхід, добровільний і без ризиків, стати майбутнім професійного розвитку для наших освітян? Подумайте про це.